Всім привіт! Сьогодні хотіла б завершити тему мовного питання і торкнутися психолінгвістики. Почну з наступного. В шістдесятих роках одна з піонерок психолінгвістики Сюзан Ервін Тріпп провела експеримент з двома англійсько-японськими жінками-білінгвами. У ході експерименту учасниць просили закінчити певні фрази. Наприклад, фраза «Коли мої інтереси входять у конфлікт з інтересами родини» на японській мові жінки закінчували чимось на кшталт «час великих неприємностей», а на англійській чимось типу «я буду робити те, що хочу». І е, інша фраза «справжні друзі повинні» на японській мові звучала як допомагати одне одному, а англійській бути відвертими. А таким чином Ервін Тріпп вдалося зробити висновок, що а, ми мислимо в межах мовного менталітету, і наше мислення також дуже залежить від того, на якій мові ми розмовляємо. А в цьому контексті мене дуже зацікавила робота та діяльність грецького професора психолінгвістики та двомовного пізнання Таноса Атанасопулоса. Професор та його команда намагаються дослідити, як мова впливає на наш світогляд та світосприйняття. І він також проводив експерименти, про які я вам розкажу. Перший експеримент він демонстрував учасникам відео, на якому в одному випадку жінка йшла до своєї машини, на другому чоловік їхав на велосипеді до супермаркету. І запитавши, попросивши описати відео англомовних учасників проєкту, вони описували більше саму дію, тобто жінка йде або чоловік їде. Тоді як німецькомовні учасники експерименту концентрувалися більше на меті дії, тобто вони казали щось типу жінка прямує до своєї машини або чоловік їде до супермаркету. Втім, коли до експерименту додали англійсько-німецьких лінгвів, виявилось, що вирішаючим елементом є та країна, в якій проводився експеримент. Тобто, незалежно від того, на якій мові розмовляли білінгви, в Англії вони більше концентрувалися на самій дії, а в Німеччині <clears throat> саме на меті дії. Частково це пояснюється цим, тим, що в англійській мові є так зване прогресивне вид дієслова, а саме закінчення ing. Висновки експерименту довели, що Мова та культура дуже міцно переплітаються і впливають на світогляд людини. Загалом багато людей відмічають, що коли вони розмовляють на іншій мові, вони відчувають себе ніби іншою людиною. Те саме може підтвердити і я. Є, коли я перейшла з російської на українську, так як українська моя друга мова, я відчула те, що стало добріше. Не те, щоб я була дуже зла, і це було превалююче мої емоції, злість, але менш з тим я помітила в собі саме такі зміни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи помітили ви якісь зміни при переході. Так ось, Дослідження показали, що мислення на своїй рідній мові є більш швидким, емоційно керованим та неусвідомленим. І водночас мислення на другій мові зазвичай більш аналітичне, систематизоване та кероване правилами, тобто менш емоційно кероване. На що це впливає? Ну, наприклад, на те, як ви робите і вирішуєте моральні дилеми. Уявимо ситуацію. Для того, щоб врятувати п'ятьох людей, вам треба вбити одного. І що ви будете робити? Залишити помирати п'ятьох чи вбити одного? Вірите ви чи ні, але відповідь на це питання дуже залежить від того, чи будете ви вирішувати його на своїй рідній мові чи на іноземній. В цьому дослідженні люди, що розмовляють іноземною для себе мовою, в два рази частіше готові були пожертвувати однією людиною для того, щоб врятувати в п'ятьох, коли, ніж ситуація, коли вони використовували рідну для себе мову. В цьому випадку використання іноземної мови збільшувало вагу загального блага по відношенню до морального права забрати життя в іншої людини. У ході другого експерименту, який ґрунтувався на аерофобії, люди, що думали про політ на літаку та супутні ризики і вигоди, які він несе, більше цінили вигоди та оцінювали ризики як нижчі, коли вони думали про це на іноземній мові. Як я хочу, хотілося б завершити та підсумувати, якщо ви наступний раз почуєте фразу «какая разниця», ви можете навести всі перелічені мною в першій, другій, третій частині приклади або один з них, для того, щоб довести людині, що різниця все-таки існує.